Чотири хабарника за тиждень. Такого працівники С Б У не пам'ятають вже кілька років. Днями викрили на вимаганні хабара начальника Рогатинського райвідділу М В С. Полковник міліції наполегливо вимагав хабара у сумі дві з половиною тисячі гривень у приватного підприємця.
Працівник міліції вимагав хабара у підприємця, власника розважального закладу, за погодження нічного режиму роботи цього розважального закладу і за непроведення його підлеглими перевірок цього режиму роботи, а також дотримання правопорядку під час роботи розважального закладу. За фактом е, одержання хабара, поєднаного з вимаганням, прокуратурою порушено кримінальну справу за частиною другою статті триста шістдесят восьмої, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з позбавленням права посідати певні посади на термін до трьох років та з конфіскацією майна.
Попався на хабарі і керівник Івано-Франківського відділення одного з банків, зареєстрованих у місті Києві.
Він вимагав хабара у сумі три тисячі тридцять гривень, на чому його і було впіймано співробітниками С Б У після одержання хабара у його кабінеті. Він вимагав хабара за продовження контракту на охорону відділення банку, а також за підвищення оплати за цей контракт.
Минулого року за матеріалами управління С Б У в Івано-Франківській області порушено шістнадцять кримінальних справ за статтею «Одержання хабара». За п'ятьма з них вироки суду вже вступили в законну силу. Ними обвинувачених засуджено до різних термінів ув'язнення з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади. В управлінні С Б У в Івано-Франківській області постійно працює гаряча лінія, за якою громадяни з метою захисту своїх законних прав та інтересів можуть повідомити про випадки вимагання хабара.